2000 заяв від абітурієнтів опрацювали у Вінницькому торгівельно-економічному інституті. Це на 10% менше, аніж торік. Про це Суспільному повідомила секретар приймальної комісії Інна Гулівата.
Опрацьовано вже більше 2000 заяв. Вони вже допущені. Ті заяви, які надходять, вони ще будуть враховані, будуть допущені до конкурсу.
Третій рік поспіль в умовах воєнного стану абітурієнти вступають за результатами національного мультипредметного тесту, каже Інна Гулівата. Документи подавала у кілька вишів, серед них і Вінницький торговий, каже 17-річна Катерина Богун. Обрала спеціальність підприємництво та торгівля.
Мене цікавить, в принципі, торгівля. Я б хотіла, можливо, в майбутньому відкрити свій бізнес, і я впевнена, що мені ці знання, які я тут здобуду, то мені вони допоможуть в майбутньому відкрити якусь свою справу. Я подавала документи в електронному вигляді, і через декілька днів мені подзвонили з приймальної комісії та запросили, сказали, що я можу приїхати і вже привезти документи, щоб вступати.
4,5 тисячі заяв від абітурієнтів, починаючи з 19 липня, надійшло до Вінницького державного педагогічного університету. У минулому році заяв було 6 тисяч, каже Віктор Рогач, секретар приймальної комісії.
Зменшилася кількість вступників, зменшилася вона по всіх навчальних закладах приблизно на третину. І, як на мою думку, причиною є те, що близько третини вступників не склали математику. От, великий відсоток не добрали буквально одної правильної відповіді, там мало бути 5 вірних відповідей, а у дуже багатьох людей, вступників, 4 вірних відповіді. І таким чином до третини вступників не змогли подавати документи зовсім. Зрозуміло, вони пішли в коледжі, в інші навчальні заклади, де можливий вступ без НМТ і ЗНО.
Цьогоріч в їхньому університеті 700 бюджетних місць. Найпопулярнішими спеціальностями залишаються психологія, філологія, журналістика та факультет фізичної підготовки. Контрактники можуть претендувати на грантове фінансування. Тут все залежатиме від кількості набраних балів на національному мультипредметному тесті, каже Віктор Рогач. Сьогодні останній день подачі заяв. Списки вступників, рекомендованих до зарахування на бюджет, оприлюднять до 5 серпня. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.